Дорогі брати і сестри, давайте разом в цей вечір скажемо слава нашому Богу.
Dear brothers and sisters, let us all say together, praise God.
Господь нас благословив, дарував нам добрий час.
The Lord has blessed us and given us a wonderful time.
І добре ми зробили, що прийшли в Дім Божий.
And we have done a good thing that we have come into the house of the Lord.
І я вірю, дорогі брати і сестри, якщо ми прийшли і настроїли своє серце, щоб почути, що скаже Господь,
And I believe, dear brother, brothers and sisters, if we have prepared our heart to hear what God wants to tell us,
то Він в цей вечір, дорогі брати і сестри, буде нам подавати живу їжу. Хвала Йому.
and He will give us that true food, the true and living food that we need.
Може, через Слово Його, чи через пісню, чи через стих, але, дорогі брати і сестри, нам треба приготуватися, щоб почути те Слово.
And maybe it's through a song or through a poem or through the word, but we have to be prepared to hear this word.
Тому хай благословить кожного із нас Господь.
And may God bless every single one of us.
Читаю Слово Господнє, буде Луки, дев'ятнадцята голова, перший стих. Луки, дев'ятнадцята голова, перший стих.
I'll be reading from Luke chapter nineteen, starting from verse one.
Потом Иисус вошел в Иерихон и проходил через него. И вот некто именем Закхей, начальник мытарей, человек богатый, искал видеть Иисуса, кто он, но не мог за народу, потому что мал был ростом. И забежал вперед, взлез на смоковницу, чтобы увидеть его, потому что ему надлежало проходить мимо нее. Иисус, когда пришел на это место, взглянул, увидел его и сказал ему: «Закхей, сойди скорей, ибо сегодня надобно мне быть у тебя в доме». И он поспешно сошел и принял его с радостью. И все, видя то, начали роптать и говорили, что он зашел к грешному человеку. Закхей же, став, сказал Господу: «Господи, половину имения моего я отдам нищим, и если кого чем обидел, воздам вчетверо». Иисус сказал ему: «Ныне пришло спасение дому сему, потому что и он сын Авраама, ибо Сын Человеческий пришел взыскать и спасти погибших». Слідуюче місце це також буде Луки, вісімнадцята голова з дев'ятого стиха.
Also, Luke chapter eighteen from verse nine.
Сказал также к некоторым, которые уверены были о себе, что они праведны, и уничижали других, следующую притчу. Два человека вошли в храм помолиться, один фарисей, а другой мытарь. Фарисей, став, молился сам в себе так: «Боже, благодарю Тебя, что я не таков, как прочие люди, грабители, обидчики, прелюбодеи или как этот мытарь. Пощусь два раза в неделю, даю десять, десятую часть из всего, что приобретаю. Мытарь же, стоя вдали, не смел даже поднять глаз на небо, но, ударяв себя в грудь, говорил: «Боже, будь милостив ко мне, грешнику. Сказываю вам, что сей пошел оправданный в дом свой более, нежели тот, Ибо всякий, возвышающий, возвышающий сам себя, унижен будет, а унижающий сам возвысится. І слідуче місце це буде Ісая, п'ятдесят п'ята голова, шостий сьомий стих.
Isaiah chapter fifty-five, verse six and seven.
«Ищите Господа, когда можно найти Его, призывайте Его, когда Он близко, да оставит нечестивый путь свой и беззаконник помыслы свои, и да обратится к Господу, и Он помилует его, и к Богу нашему, ибо Он много милостив».
Seek the Lord while he may be found. Call upon him while he is near. Let the wicked forsake his way, and the unrighteous man his thoughts. Let him return to the Lord, and he will have mercy on him, and to our God, for he will abundantly pardon.
І ще один стих читаємо, вже сьогодні рано нам нагадувався, це вісімдесят дев'ятий псалом, дванадцятий стих.
Psalm eighty-nine, verse twelve.
«Научи нас так счислять дни наши, чтобы нам приобрести сердце мудрое».
So teach us to number our days, that we may gain a heart of wisdom.
Дорогі брати і сестри, перед нами в цей вечір я хочу поставити одне питання.
Dear brothers and sisters, I want to ask all of us one question tonight.
Чому ми тут?
Why are we here?
Яка наша ціль, коли ми прийшли в Дім Божий?
What is our purpose or our goal that we have come to this place?
Дорогі брати і сестри, ми живемо в дуже прекрасний час.
Brothers and sisters, we live in a wonderful time,
І хвала нашому Господу за це.
and praise God for this.
Ми маємо можливості, щоб жити добре.
And we have, we have, uh, we are able to live good, and we do live well.
І ми, люди, по своїй натурі, ми дуже часто можемо привикати до того, що ми маємо.
Uh, but due to our nature, people, we are able to, we quickly adapt to that which we have.
І, брати і сестри, особливо ми, молодь, які виросли в Америці в віруючих сім'ях, коли з дитинства ходимо в служіння, дуже часто ми привикаємо до того.
Especially us youth or younger people that have lived in America for a while, and we have gone from our childhood to services, we quickly get used to this.
І, дорогі брати і сестри, я навіть за собою замічаю, порой приходиш в Дім Божий по привичці, такий, як прийшов, такий і уходиш звідси.
And sometimes I look at myself and as if by habit, I come here and I come here the same and I leave the same as I came.
Тому, брати і сестри, сьогодні я хочу, щоб ми кожен задали самі питання для себе, чому ми тут?
Therefore, I would like every one of us to ask ourselves our, a question today. Why are we here?
Дорогі брати і сестри, як важл-, як важно, приходячи в дім Божий, шукати Господа.
And dear brothers and sisters, how important it is when we come into the house of the Lord is to seek the Lord.
Брати і сестри, ми порой звикаємо з тим, що у нас все добре, ми маємо хорошу роботу, ми встали, пішли, є хліб і до хліба є достаток, і ми з тим звикаємо до того.
And sometimes we get used to the fact that we have everything. We have a job, we have food, we have everything we need, and we get used to this.
І порой ми допускаємо таку мисль, що воно так завжди було і так завжди буде.
And sometimes we accept this fact that this has always been the case and it was, it will always be so.
Але, брати і сестри, між нами є люди, які можуть нам засвідчити, що воно не так.
But we have people even among us that can testify to the fact that this will not always be so.
Які дуже недавно вони тікали від війни, хоча теж, може, й думали, що ніколи не прийде війна.
And people that not that long ago, they were escaping from this war and they ne- didn't even have a thought that there would be a war.
І порой, брати і сестри, ми привикаємо до того, що ми маємо, і, зад-, і, і я задаюсь тим питанням, що треба, щоб зробив Господь в моєму житті, щоб коли я приходив в дім Божий, я шукав Господа.
And dear brothers and sisters, sometimes we get used to the fact that uh, everything will be the same, but what will God have to do in our lives so that we, we will start seeking his face?
Ми порой, брати і сестри, думаємо, що ті, які ну, шукають Господа, сокрушаються, плачуть і каються, то якісь грішні люди.
And sometimes we think that those people that seek the Lord, that cry out to the Lord, that repent, those must be sinners.
Але, брати і сестри, як важливо, приходячи в дім Божий, кожен раз ставати перед Господом і шукати Його лиця, і просить прощення, освячення від Нього.
But brothers and sisters, how important it is to come before the Lord, and every time we come here is to seek the Lord, to repent before him, to come before him with an open heart.
І ми читали подію життя Ісуса, коли Закхей, будучи митарем, грішною людиною, він рішився, що він хоче побачити Ісуса.
And we read this passage about Zacchaeus during the time of Jesus, that he had this desire and he made this choice. He wanted to see Jesus.
І він вилазить на дерево, бо знав, що Ісус має там проходить, і він чекає, коли пройде Ісус.
And he climbs up on this tree because he knew that Jesus was gonna pass by that tree, and he was waiting when Jesus would pass by.
І ми бачимо, брати і сестри, що Ісус, Він прийшов на те місце, і Він не просто дає можливість для Закхея, щоб він зійшов на зе-, до землі і покаявся.
And we see Jesus, he not only gives Zacchaeus the chance for him to climb down from that tree and to repent.
Але Ісус приходить до того дерева і каже: Закхей, сойди скорей, ибо сегодня мне надобно быть в твоєму домі.
But Jesus said these words, Zacchaeus, come down from the tree because today I have to be in your home.
І ми бачимо, дорогі брати і сестри, покаяння Закхея, грішного людини, там вдома. І він каже, кого чим обідим, я воздам.
And we see the repentance of this man, this sinner, Zacchaeus, and he said, whoever, whoever I stole from or took from, I will repay.
Але, брати і сестри, ми чекаємо, що люди, які ходили з Ісусом, вони почали роптати і казати, що Він зайшов до грішної людини.
But these people we see that were with Jesus, they started to murmur and they said, he is going into a sinner's house.
І, брати і сестри, я допускаю собі таку мислю, що то люди не були грішні, то були віруючі люди.
And I had this thought that these people, they were not sinners, they were, they were believers.
Але чомусь, дорогі брати і сестри, вони роптали, що Ісус зайшов до грішника.
But for some reason, they were murmuring that Jesus was going into this man's home.
Брати і сестри, я думаю, як якби ті люди, які роптали, так шукали Ісуса, як Закхей, то вони б не роптали на Ісуса.
And I believe that these people, if they would seek Jesus like Zacchaeus was seeking Jesus, then they would not be murmuring.
Брати і сестри, ми порой приходимо в Дім Божий, і ми привикаємо до того, що ми маємо, і ми порой допускаємо якийсь ропот в своє життя, чому хтось щось робить, хтось щось молиться, щось затягнули проповідь трошки довше.
And sometimes we come into the house of the Lord and we get used to this and we start murmuring or complain, complaining when a sermon runs a little bit longer or somebody said something.
І стоїть питання, дорогий брат, дорога сестра, чому ти допустив ропот в своє серце?
And this question comes before us, why do we let this murmuring or complaining come into our heart?
Чому чи що ти робиш в Домі Божому?
And why, why do you do this in the house of the Lord?
Якщо ми в Домі Божому і ми не шукаємо Господа, дорогі брати і сестри, тоді великий знак питання стоїть над моєю і вашою святостю.
If we are in the house of the Lord and we are not seeking the Lord, then there's a big question mark that is before us.
І дуже часто, дорогі брати і сестри, ми можемо бачити, як люди в своїй святості, вони можуть когось принизити, когось переступити, когось не побачити.
And we see many times that people in their so-called holiness, <clears throat> they can put somebody else down or they can ignore somebody.
І приходять в Дім Божий і розказують Господу, які вони святі.
And they come into the house of the Lord and they tell the Lord how holy they are.
То ми читаємо, що Ісус, Він оставив притчу для таких віруючих людей.
And we see that Jesus left this parable for such believers.
І Він каже, що був там фарисей, крепко віруюча людина, і він стояв в храмі Божому і розказував Богові, який він добрий.
And Jesus talked about this Pharisee that was a firm believer, and he was standing there and telling God how holy he was, how good he was.
Але ми бачимо, що в кінці Ісус каже, що пішов більше оправданий отий грішник, митар.
But Jesus said that that sinner, that sinner went home more justified than the Pharisee.
І я, брати і сестри, по-людськи задаюсь питанням, як так може бути? Віруюча людина і грішна людина уходить з церкви більше оправдана.
And I asked myself this question, how could this be that these two men and the sinner, he went home more justified?
Брати і сестри, я задаю вам те саме питання знову, чому ми тут?
And I would like to set this question before us again, why are we here?
Може, ми в своїй святості вже забули останній раз, коли ми шукали Господа на цьому місці.
And maybe in our holiness or so-called holiness, we forgot when we actually seek the Lord in this place.
Може, ми прийшли в Дім Божий, ми чувствуємо на собі якийсь авторитет. Може, ми почувствували на собі якісь такі святі погони.
And maybe we come into the house of the Lord and we feel some authority, or we feel like we are more important than somebody.
І може ми ближнього біля себе брата, який в нужді, ми вже його більше не бачимо, бо він грішник, то йому треба Господь, хай він сокрушається, хай він плаче, а я святий, і я Богові розкажу, який я святий.
And maybe we're looking around us or somebody beside us and we see, we say they are a sinner and they need to repent, they need to come before the Lord, but I am a ho- I'm holy.
Тому, брати і сестри, в цей вечір Слово Боже говорить до мене і до кожного із нас, що отий, який прийшов і шукає Господа в цей вечір в Домі Божому, він піде сюди більше оправданий.
And that is why the Word of God tells each one of us is the person that seeks the Lord and comes before him, he will go home out of this place more justified.
Ми читали Ісаї п'ятдесят п'ята голова, сьомий стих.
And we read from Isaiah fifty-five, verse seven.
Там такі слова: «Да оставит нечестивый путь свой и беззаконник помыслы свои».
And there are these words, let the wicked forsake his way and the unrighteous man his thoughts.
Брати і сестри, дуже часто ми читаємо такі слова в Слові Божому, і ми їх якось направляємо до туди, до світу.
And brothers and sisters, many, many times we hear these kind of words from the Word of God and we attribute them to the world.
Але сьогодні, дорогі брати і сестри, це слово лунає до мене і до кожного на цьому місці.
But today, this word, it is spoken to you and me at the, in this place.
Коли останній раз ти перевіряв своє хождення перед Господом?
When was the last time that you checked your walk before the Lord?
Які сьогодні мислі посіщають тебе?
What kind of thoughts are in your mind today?
І Слово Боже каже, да оставит нечестивый путь свой и беззаконник помыслы свои.
And the Word of God says, let the wicked forsake his way and the unrighteous man his thoughts.
І тоді ми читаємо, що каже Слово Господнє, що Господь по своїй, по своїй великої милості простить.
And we read further, further that it says that the Lord, by his abundant mercy, he will forgive.
Дорогий брат, дорога сестра, якщо ми сьогодні прийшли в Дім Божий не, в- не з такою ціллю, щоб шукати лиця Господнього, то це слово лунає до мене.
And dear brother and dear sister, if we had come, if we came here today and we did not have this goal to seek the Lord, this word is for us today.
Може, вже я багато років ходжу до церкви, і я вже не бачу, як я відступив від Бога.
And maybe we have come to church many years, but we have not noticed that we have strayed from the path.
І може совість моя мене вже більш не облічає, бо я дуже святий в своїх очах.
And maybe even our conscience does not tell us anything because we are, see ourselves as holy.
І ми дивимося на, нас всіх з висоти.
And we look at others from aloft.
Ми бачимо у кожного брата і сестру в Домі Божому якісь проблеми і недоліки.
And we look at everybody and we see their problems or their sins.
Тому Слово Господнє звертається до вас чи до мене і каже, і в сьомому стиху, «И Он помилует его, и к Богу нашему, ибо Он много милостив, хвала Ему».
And that is why the Word of God, it speaks to you and to me, and it says that, and he will have mercy on him and to our God, for he will abundantly pardon.
Брати і сестри, чому ми в цей вечір в Домі Божому?
And brothers and sisters, why are we here today in the house of the Lord?
Якщо ми прийшли в Дім Божий, щоб розказати Богові, які ми святі,
If we have come here today to tell God how holy we are,
то ми маємо Бога, який може помилувати нас в цей вечір.
and if we if we came here like that, then we have a God that can pardon us and can forgive us.
І Він чекає, щоб ми злізли з того високого, де ми залізли, і Він зайде в дім наш і зробить свій порядок там.
And he is waiting us to climb down from that uh, place where we are like higher up and to, uh, to repent and come before God.
Брати і сестри, Псалом говорить такі чудові слова.
And we read in Psalms these wonderful words.
Мойсей молиться, Псалом вісімдесят дев'ять.
Psalm eighty-nine.
«Научи нас так счислять дни наши, чтобы нам приобрести сердце мудрое».
So teach us to number our days that we may gain a heart of wisdom.
Брати і сестри,
Brothers and sisters,
ми не маємо гарантія на завтрашній день.
we do not have a guarantee uh, to tomorrow's day.
Ми живемо в добрий час.
And we live in a wonderful time.
Але, брати і сестри, є такі чудові слова в пісні.
But we know these wonderful words in certain songs.
Шаги, шли, шаги слышны уже Христовы.
The steps of, of the Lord, we hear the steps of Jesus.
Коли ми дивимося на те, що робиться біля нас,
When we look at what is happening around us,
на все те беззаконня,
when we look at all the evil around us, when we look at the bloodshed,
на кровопролиття, ми розуміємо, дорогі брати і сестри, що скоро гряде Господь.
we understand that God is coming soon.
Хоча можна почути, коли люди вони гадають і кажуть, що двадцять чи сорок років має пройти.
Even though we might hear somebody say that twenty years or more might go by.
Але, брати і сестри, ми не знаємо, що, що, що станеться з нами, коли ми сьогодні вийдемо з дому молитви.
But brothers and sisters, we do not know what will happen to us when we step outside of this place today.
І стоїть великий знак питання, де я буду.
And there is a big question mark, where will we be?
Може, мені стало дуже комфортабельно.
And maybe we have become very comfortable.
І я собі думаю, що мені так буде завжди.
And I'm thinking that this will always be the case.
І я вже, брати і сестри, довго не чувствую дотик Господа в моєму серці.
And maybe it has been a long time since I have sensed or felt the presence of the Holy Spirit.
Може, я в своїй праведності вже не бачу свою грішну натуру.
And maybe in my righteousness, I don't even see my sinful nature.
То сьогодні Слово Боже говорить до мене і до кожного на цьому місці.
And today the Word of God speaks to me and to every single one of us.
Перевір, чому ти в Домі Божому.
Examine and see why you are here today.
Якщо ти просто прийшов на це місце по привичці,
And if you have just come here today as if by habit,
то сьогодні Господь стукає до твого і мого серця.
and the Lord is knocking to you today, to your heart,
Як колись Він обращався до Закхея і каже: «Закхей, сойди скорей, ибо я хочу быть в доме твоєм».
just like he turned to Zacchaeus and he said, climb down because I want to be in your home.
Ісус стукає і каже: я хочу зайти в твоє серце і зробити вечерю з тобою.
And Jesus is knocking and he says, I want to enter your heart and I want to have this meal with you.
Брати і сестри, як важливо чувствувати Господа в своєму житті.
Brothers and sisters, how important it is to feel and to be with the Lord in our life.
Як важливо сповнятися Духом Святим в своєму житті.
And how important it is is to be filled with the Holy Spirit in our life.
Дорогі брати і сестри, що має статися в нашому житті, щоб ми як-то вийшли із цього такого, знаєте, самоправедності?
And what must happen in our life for us to leave this state of Righteousness.
Де ми собі не будемо більше розказувати, що я якось спасусь, бо в мене якийсь авторитет.
So we don't keep telling ourselves that somehow I'll be saved because I'm in authority.
Бо я вже тридцять років віручий.
I've been a Christian for thirty years.
Чи може мій дідусь чи бабусь мали якийсь авторитет в церкві?
Or maybe my, uh, my grandpa or my father, they had authority in the church.
Сьогодні стоїть питання, дорогі брати і сестри, які в тебе чи в мене відносини з Господом?
And the question stands today is, what is my own, uh, what is my own place before God?
Дорогі брати і сестри, я не раз роздумую над війною, що робиться в Україні.
And many times I think about this war that is happening today in the Ukraine.
І я задаюся питанням,
And I ask myself this question.
чи дивиться ракета чи пуля, куди вона летить?
Does the bullet or the rocket, does it look where it flies?
На авторитет якоїсь людини,
On the authority of some person.
які гроші великі в нас в акаунті, яка хата в мене чи машина.
How much money we have in our account. What kind of home, what kind of house or car I have.
Ні, брати і сестри, коли горе приходить, воно не дивиться.
No. When troubles come, uh, troubles don't care.
І, брати і сестри, хто дав гарантія, що в моє життя чи в ваше життя, бережи Господь, не прийде завтра горе?
And who has a guarantee that into my life or into uh, your lives tomorrow we don't have some kind of trouble or problem?
І сьогодні в цей вечір, може, я себе тримаю дуже високо і не бачу брата біля себе.
And maybe today, this evening, I have myself in this very high degree and I do not see my brother.
І ми читаємо про ту людину, яка колись була побита і зранена.
We read about the person uh, that was beaten, that was almost killed.
І біля нього проходили дуже віручі люди,
And many passed by, and the p- passers-by were very righteous.
які мали на собі християнські такі одежі.
They had robes, these robes of righteousness.
На нашу мову вони тримали Біблію біля, в руках своїх.
We could say that they were the ones that held the word of God in their hands.
Вони готові були розказати, кому треба покаятися і що робити.
And they, they were ready to tell people who needed to repent and what they must do.
Але, брати і сестри, вони не бачили ту людину, яка нуждалася в, рук, в руки помощі.
But they did not see that person that needed those helping hands.
Чому, брати і сестри?
Why, brothers and sisters?
Чому людина, яка все життя віруюча, все життя в церкві, вона не бачить біля себе брата в нужді?
Why sometimes those people that they're Christians their whole life, they're in the church, but they do not see their brother that is in need.
Брати і сестри, як важливо цей вечір перевірити своє ходження перед Господом.
Brothers and sisters, and how important today in, in our life, today in this evening, is to check our walk before the Lord.
Куда доведе мене моя праведність?
And where is our righteous going to lead us to?
Брати і сестри,